Добрий день, брати та сестри. Дякую вам, що ви дивитесь наш канал. Підписуйтесь на нього, якщо ви не підписані, поширюйте наші відео, ну і, звичайно, ставте лайки. Також не забувайте коментувати, але конструктивно. Ми дуже завжди вдячні за ваші конструктивні побажання або зауваження. Сьогодні хочу розповісти про нещодавний мій візит в Сербську православну церкву, зокрема в Валівську єпархію. І, як ви бачили попереднє відео, з яким, якщо ви не бачили, його можна ознайомитись на нашому каналі. Я мав можливість співслужити духовенству Кафедрального собору на чолі із архієрейським замінником, так називається у них секретар, тобто перша особа серед духовенства в єпархії, протоієреєм Филипом Яковлевичем. Що мені було цікаво, поділюся такими своїми думками, емоціями. Я думаю, багато не тільки священнослужителів, але взагалі людей будуть розділяти мої такі позитивні враження. Ну, найперше, мені дуже сподобалось те, що я маю можливість доторкнутися до тої східної традиції, такої неушкодженої, скажімо так, тому що у нас дуже багато уже в тій чистоті обряду східного не збереглось традицій. Ну, зокрема, наші от облачення, які ми зараз носимо в нашій церкві, вони не відповідають тим, які були колись в древній церкві. І знаєте, от дуже легкі вони, дуже легко в них служити, служиш як в одному підряснику, хоча на тобі дуже багато одягу, такий покрой і, відповідно, така облягаюча легка матерія, яка нічого тобі не заважає, нічого зверху не стоїть. І, що цікаво, всі в одинаковому облаченні. Я запитав, що сьогодні свято Різдва Пресвятої Богородиці, чому ми не служимо в синіх ризах, так як там був діакон також в синіх ризах. На що мені відповіли, що кафедральний собор будується, зараз проходить розпис, інші речі, і навіть в кафедральному соборі, тому що дуже багато священнослужителів не можуть пошити всіх кольорів ризи. Ну, для мене це було дивно. Я кажу отцу Филипу, а ви не можете, хоча б ви як возглавляєте? Він каже, ви що? Мене не зрозуміють мої браття, колеги, ми маємо бути всі в одинакових ризах, тому й не можуть пошити зразу всі, тому що дуже багато треба пар. А там е, середня ціна Як мені сказали, тобто завжди від покрою різниця і ціна, наскільки він легкий, наскільки комфортний. Це є сімсот євро за одне облачення на одного священнослужителя. Також, що мені сподобалось, що священники служать, коли біля престола, вони всі як один піднімають руки, показують рукою на агнця, коли прийміте, їдіте, пійте ці чаші. Тобто, справді чувствується, знаєте, така от соборність в соборній літургії. Також я можу відмітити, браття і сестри, що там священнослужителі, я це питав, не тільки в великих соборах, де їх багато, але навіть на приходах, де один священник, не сповідають під час літургії. Це є дуже строго, тобто люди, які хочуть посповідатись, вони знають, що повинні прийти в час, відведений священника. В різних приходах це по-різному. Тобто десь конкретний день, конкретна година, десь накануні причастя, десь напередодні, а десь перед самою літургією, но ніяк не під час літургії. Літургія – це свято, це молитва. Вони кажуть, священик, якщо став до престолу, він не може від престолу нікуди відходити. Не так, як в нашій церкві це прийнято, що ми можемо піти посповідати, або до іже херувими ми поминаємо записки. Такого там нема. Вони кажуть, проскомідія, приношення, що з грецького перекладається, для того є, щоб там поминати записки. І люди тому і виховуються в них так, що якщо ти хочеш, щоб саме на цій літургії поминули твоїх близьких за здоров'я чи за упокой, ти повинен прийти до літургії. І це там люди знають. Тому що якщо це буде вже під час самої літургії, то твоя записка, яку ти подаш, вона буде тільки на наступній літургії поминатися. Також, мабуть, дуже багатьох цікавить взагалі наша розмова щодо Української православної церкви. Я був прийнятий і в самому єпархіальному управлінні. Місцевий єпископ якраз тоді був відряджений в Америці, але передав своє благословіння на моє співслужіння і на мій прийом. І запевнили мене ще раз вкотре про те, що Сербська православна церква підтримує тільки Українську православну церкву на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Іншої церкви в Україні вони не знають. Але вони нам дуже співчувають і не розуміють дій Московського патріарха. Як вони мені пояснили, якби на місці Московського патріарха був патріарх теперішній сербський, ситуація би в Україні зовсім була іншою. Зокрема, мені розповіли про те, як вдалося уврачувати македонський розкол, який був колись в сербській церкві. Тільки такий штрих я можу вам розповісти, поділитись, що була опозиція патріарха на соборі, і багато єпископів, духовенства, мирян, які присутні були, казали, що не можна давати автокефалію Македонській церкві, треба там пройти певні процедури.
І це є зрада тому курсу історичному, який вже триває більше п'ятдесяти років, яку веде Сербська церква. На що патріарх відповів, що він вважає, що надання автокефалії – це є не щось таке, що потеряє Сербська церква, навпаки, вона здобуде. Він привів приклад, який сербам дуже доречний, тому що вони дуже часто люблять їздити в Грецію. І він каже, ми коли їдемо дорогою в Грецію, любимо зупинятись в Македонії. Як мені відповіли, там дешевше можна поїсти, відпочити в дорозі. І коли ми раніше це робили, відпочивали, ми не могли заходити до цих храмів, помолитись. А зараз ми можемо навіть не то, що молитись в цих храмах, але і причащатись. І як вони добре це розуміють, еклезіологія, тобто вчення про церкву, ґрунтується на єдності в Христі, як і ми з вами говорили в символі віри, ми в цю церкву віримо, єдину церкву, а вона ніяк не порушується автокефаліями. І єдність церкви може бути тільки біля Христа, в євхаристичному єднанні. Ось, і тому сьогодні вони кажуть, ми не розуміємо, для чого інтереси церкви попираються в Україні, тому що церква тільки страждає від цього, і держава нічого такого не вимагає, від нас не вимагають догматику змінити, чи змінити якісь навіть обряди в нашій церкві, від нас вимагають просто єдиного автокефалії. Ось, і це мені було дуже приємно почути. Також ми не оминули, звичайно, і ситуацію з тим, що наша Українська Православна Церква може гіпотетично залишитись поза законом в Україні. І я задав питання, як ви дивитесь, звичайно, це їхня суб'єктивна думка, на те, що наша Мукачівська древня єпархія може бути прийнята в лоно Сербської церкви, відновивши історичну справедливість. І ще раз підкреслю, мені сказали, що всі ці питання вирішуються навіть не патріархом сербським. Тобто навіть якщо би він сказав «да-да-да», не означає, що так буде, тому що в цій церкві є реальна соборність. І це питання може однозначно вирішити тільки собор цієї церкви. Але позиція духовенства, з яким я спілкувався в Валівській єпархії, така, що сама сербська церква сьогодні постійно протестує проти того, що частину її приходів в такому районі, як називається Воєводино, в північній Сербії, значить, заходить румунська церква. І вони кожний раз на кожному архієрейському соборі дають протестну ноту румунській церкві щодо її дій на території іншої помісної церкви. Ми пригадуємо, що румунська православна церква нещодавно зробила заяву, що вона готова і українські приходи прийняти в своє лоно. Ми бачимо, що вона приймає і в Молдавії ці приходи. От і мені розповіли цього, я не знав навіть в Сербії.
І вони кажуть, ну, нам здається, так буде дивним, що ми самі протестуємо, коли одна церква заходить на територію іншої, самі будемо робити щось інше. Ну, на це я відповів, що, звичайно, мова йде не про тепер, а тоді, коли церква стане поза законом і буде варіант або катакомби, або легально, юридично в державі церква сербська, там, де вона може бути, на тих історичних територіях. На що, звичайно, знову почув відповідь, це все має вирішуватись соборно. Тому, браті і сестри, такі поїздки, звичайно, вони є цікавими, вони є такими, які додають досвіду. Я вам розповів тільки крихту того, що я здобув, і дуже вдячний за те, що був прийнятий з любов'ю братською церквою. Також я почув про те, що вони повністю, на що був я здивований, підтримують суверенітет України. Вони знають прекрасно, що таке Косово. І вони кажуть, що да, серби не люблять НАТО, не люблять Захід, але вони також знають те, що як від них відбирають їхню в тих кордонах, які були загально прийняті всіма країнами територію. І вони тут з нами, з українським народом, і це для мене теж було дуже приємно ось це почути. Я в наступному відео, яке я зроблю пізніше, розповім вам також про те, вже його анонсую, чому православні греки мають декілька автокефалій. Один народ, одна нація грецька має декілька автокефалій, і це ніяк не заважає їм бути православними греками в різних країнах і в різних автокефальних церквах. І якщо вам подобається те, що ми робимо, ще раз наголошую, як і в початку нашого відео, поширюйте його, лайкайте і, звичайно, коментуйте конструктивні ваші коментарі, ми будемо залюбки читати і на них відповідати. Будьте хранимі Богом!